Благослови нас, Боже, на все святе і гоже, на свято Пречистої Матінки Божої Покрову, на свято УПА козаків, на свято шани Збройних сил України, воїнів наших дорогих, благодаттю ікон Божих, благодаттю всього того, що від Бога нашого Пресвятого і молитвами всіх святих, а особливо героїв наших дорогих з Тарасом Шевченком, силою Хреста Кобзаря, за молитвами Пречистої Матінки Божої, на многая благая літа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Ти пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України і світу Божої скоріше спасіння. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице. Спаси нас і Україну, скоріше Бога упроси, сонячно воскреслими героями, явно славно в Україну на поміч нам прийти.